Сьогодні до нашої студії ми запросили голову фракції у Львівській міській раді Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського. Пане Руслане, доброго вечора.
Доброго вечора.
В мене одразу питання. Як ви спостерігаєте те, що відбувалося вчора, те, що ми показуємо сьогодні? На вашу думку, вас, ну, на вашу думку, як представника політичної сили, реакція котрої була, в принципі, спрогнозованою під час таких подій, вам не здається, що вашу політичну силу використали?
Звісно, річ, ні. Пані Параска, питання цікаве. Ну, давайте тоді з іншої сторони почнемо. Як би ви діяли, якщо на могилі ваших батьків, дай Бог здоров'я вашим батькам, я не знаю, і ви би знали, що люди запланували, наприклад, зірвати хрест з могили ваших батьків. Ваші дії, пані Параско.
Ну, я б точно не билася.
Тобто ви би дозволили, щоб поглумилися на могилі ваших батьків?
Я б, очевидно, спочатку поговорила з цими людьми.
І, напевно, би написали скаргу до міліції, до правоохоронних органів.
Звичайно.
Правильно. Саме так і вчинило Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Звернувшись до міської ради, міська рада подала до суду. Ось в мене є рішення, постанова іменем суду, в якій чітко зазначено про заборону проведення будь-яких заходів, окрім, окрім передбачених розпорядженням Львівського міського голови від, за номером номер сто шістдесят вісім. Крапка. дев'ятого числа депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з помічниками, членами партії прибули на ці події перевірити, чи дотримується це рішення, чи ні.
Скільки людей ви привели на пагорб слави?
На пагорбі слави, ну, якщо декілька сот людей було, ну, це правильно. Тобто, якщо в нас є п'ятдесят п'ять депутатів Львівської міської ради, в кожного з них є по декілька, депут... декілька помічників, є ще сорок один депутат Львівської обласної ради, ну, тобто можна порахувати, що це декілька сот.
А чому там були люди, у нас на відео це є, люди в масках? Якщо ці люди обстоюють такі цінності, про які ви кажете, то чому молоді хлопці прийшли в масках?
Ну, я... Пані Параско, пані Параско, отже, я би рекомендував, щоб ми сьогодні з вами розділили ті події, які були. Отже, перші події, які відбулися згідно постанови суду і згідно рішення Львівського міського голови, було, а, покладені е, які квіти на е, пагорбі слави і були вшанування е, там на е, Марсовому полі. Жодних якихось масок, жодних...
У нас це є на відео.
Так, стоп, я закінчу. Жодних масок, жодних дій з працівниками правоохоронних органів в момент з десятої години спочатку до тринадцятої години до завершення не було. Все завершилося, всі розійшлися. І потім іде вже другий сценарій, який запланував е, голова обласної адміністрації з працівниками правоохоронних органів, які за межами Львова утримували протягом двох годин після тринадцятої години шість автобусів з молодиками, які приїхали з Криму, їх привезли під охороною працівників спецпідрозділу «Беркут», які не з Львівської області, а з чотирьох сусідніх областей – Тернопільської, Волинської, Хмельницької, Рівненської. Їх привезли на пагорб слави, де вони провели несанкціоновану акцію. І коли ми дізналися цього, звісно річ, ми повідомили членам партії, депутатам, які туди прийшли, щоб зупинити це.
Тобто вас використали у другому сценарії?
Слово знов використали. Ви його зараз повторюєте. Що мали робити депутати?
Я вам поясню, що я маю на увазі.
Так.
Дивіться, ну я можу мати свою думку, очевидно, як журналіст, але сьогодні от «Українська правда» друкує різні роздуми політологів, експертів, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» називають співорганізатором провокації.
Та, звісно річ.
Вам не прикро це чути? Яка, е, співорганізатор провокації, яка подарувала чорні фігури для владної гри. Ну, тому я вас про це питаю.
Отже, пані Параско, ви зараз берете з контексту якогось...
Ні, я маю абсолютно цитату.
Та, та, ну, звісно річ, в інтернеті написати можна будь-що.
На «Українській правді».
Боже, борони, щоб заборонити українській правді.
Тобто ви не вважаєте, що ви, вам, владі вдалося вас використати?
Звісно річ, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з дев'яносто першого року декларує в своїй ідеологічній програмі, що ми є антикомуністична організація. І всіми своїми силами будемо змагати до того, щоб, скажімо, комуністична ідеологія як така була заборонена на території України. Це наші принципові ідеологічні програмові засади. І ми за це будемо боротися.
Добре, стиль, стиль поведінки тих людей, котрі прийшли з вами, міг бути інакшим. Скажімо, ці люди могли не лаятися, чи могли не топтати стрічок.
Гаразд. Я, гаразд, пані,
Ну, в якийсь інший стиль поведінки. Або, може, чи ви знаєте, хто ці люди, чи ви відповідали за їхню поведінку на пагорбі слави?
пані Параско, я сьогодні був присутній в кабінеті голови обласної державної адміністрації, там вісім п'ятдесят. І перше питання, яке я йому задав сьогодні, я запитався: пане Михайле, коли вас останній раз били? Він не зрозумів мого запитання, на що я відповів? Мене останній раз так били в вісімдесят сьомому році, коли я був е, дискурсом військовим, е, духом били діди в армії, копали ногами. Та як мене копали, як депутата, і коли я показував посвідчення. Я був вчора, я всі побої зняв, мене просто на землі копали ногами працівники правоохоронних органів Беркуту. Є, є люди, по яких проїхалися оці автобуси, які показували, по ногах їхали. Це люди з розбитими головами від кийків. Гумовими кийками били беркутівці. Тобто ті події, які ви зараз показуєте, це був вже наслідок того, що був сльозогінний газ, що були постріли. Вже як ми зараз бачимо, від з'ясовано, що це були члени партії регіонів.
Ну, я вас...
А посилення антиукраїнських настроїв та ще більший поділ України на схід та захід – такі наслідки, на думку політологів, матимуть події дев'ятого травня у Львові. Спровоковані безлади допоможуть проросійськи налаштованим колам активніше виступати проти, на їхню думку, екстремістськи налаштованих регіонів.
Западноукраинские националисты, выкрикивая фашистские лозунги, срывали ордена, медали и георгиевские ленты с ветеранов.
А для львовских ветеранов этот День Победы стал самым унизительным за последние годы.
Сутички у Львові дев'ятого травня – топ-тема чи не усіх російських ЗМІ. Кадри чи не першими з'явились саме в інформаційному просторі нашого сусіда. У російських ЗМІ додатковий привід позловтішати. Львів таки бандерівське місто, якого варто остерігатись. А це, певен політолог Любомир Скочеляс, посилить антиукраїнські настрої як всередині держави, так і за її межами. Реакція зі столиці теж може бути невтішною.
Можливе, власне, переведення Львова в ранг такого маргінального регіону, в якому живуть сепаратисти, з якими потрібно діяти відповідно адекватним чином. Так само в контексті вчорашніх подій в, на загальноукраїнському рівні, я думаю, може спостерігатися посилення, власне, українофобських заяв, посилення українофобських закликів.
Провина за сутички, кажуть експерти, на керівництві держави, яке дозволило прийняти закон про червоні прапори і толерує антиукраїнські настрої. Представник влади на Львівщині Михайло Цимбалюк у вівторок написав заяву на звільнення. Щоправда, як розповів згодом сам, зробив це під тиском депутатів-свободівців, які вранці прийшли до нього в кабінет. Губернатор запевнив, про підготовку масових акцій не знав.
Мені не було відомо, що щодо масового приїзду. Правоохоронці інформували, що після того, як рішення суду вступило в силу, то організовані групи не приїжджають сюди з південних областей нашої держави. Була інформація про поодинокі. Два-три чоловіки, які згідно чинного законодавства, закону про пересування, мають право пробувати в нашій області.
Дії міліції вже у четвер на позачерговій сесії намагатимуться оцінити обласні депутати. Ініціює подання до прокуратури і міський голова. Мають з'ясувати і чому активісти з червоними прапорами їхали на Холм слави львівськими автобусами. Нашому репортеру в асоціації перевізників повідомили, зазвичай так автобуси замовляють представники влади, до прикладу, міліція. А допоки усі ЗМІ активно обсмоктують тему сутичок, багато позитивного про Львів залишається поза кадром. До прикладу, впродовж трьох днів ми святкували День міста.
Мені за це прикро.
Тому що дев'яносто дев'ять відсотків вчора було позитиву, було доброго настрою у Львові. І оця одна дещиця дьогтю, яка вчора була. І вона була домінуючою на всіх телеканалах вчора про місто Львів. Це що, підвищує наш рейтинг? Це збільшує кількість туристів чи інвесторів, які мають бажання до Львова приїхати? Ні. Хто це робить? Чому це робиться?
Тетяна Моравель, Володимир Квятковський, наш репортер.
І ми повертаємося до нашої студії. У нас у студії Руслан Кошулинський. Пане Руслане, чи ви солідарні з думкою мера, що вчора по всіх каналах, і проросійських, і українських, єдина інформація, яка була про Львів, про те, що тут б'ють, що сюди небезпечно їхати, тут страшно.
Пані Параска, я читав коментарі Андрія Івановича, і шкода ж, та, шкода, що ви не продовжили їх.
Я зараз про ваші коментарі.
Бо Андрій Іванович чітко сказав в своїх коментарях, що він повністю підтримує дії як суду щодо заборони червоних прапорів. І, на превеликий жаль, напевно, я не встиг зателефонувати під час тих бійок, як били депутатів. Я надіявся, що Андрій Іванович був би там, як міський голова, і не допустив би такого знущання з, від правоохоронців щодо депутатів, зокрема міської ради. Я зараз вам покажу, як працює...
Але натомість сьогодні ваша однопартійниця Ірина Фаріон заявила, що «Свобода» буде ініціювати відставку міського голови.
Ось прошу дивитися. Ірина Фаріон не, не констатувала таких речей.
Ірина Фаріон. На одному з львівських сайтів.
Я був присутній сьогодні під час зустрічі з обласним керівником облдержадміністрації, на якому говорила Ірина, Ірина Фаріон, мала свій спіч.
Теж маємо видрукування. От. Ага.
Жодного слова про відставку міського голови не було. Ну, там було ще сорок депутатів. Ми це можемо почути і бачити, там були камери. Тобто жодної відставки про це не було обговорено. Я думаю, що це зараз свідомо намагаються перевести якісь напрямки діяльності. Тобто міська рада подала до суду керівництво виконавчі органи влади. Скажімо, міський голова в межах своєї компетенції робив певні кроки, які є до потреби, хоча, на мій погляд, не в повному обсязі. Треба було, звісно річ, передбачити можливі моменти. Можливо, зі своєї, зі свого боку, я не своєчасно проінформував міського голову про ті безчинства, які творять правоохоронці щодо депутатів. Коли депутат показує посвідчення, а його б'ють просто, реально б'ють фізично. Тобто я маю, ну, не буду зараз розповідати, я як чоловік, мені не пасує показувати там свої побої, я вам покажу просто документи, які, які отримав там засвідчені в травмпункті вчора. Ну, достатньо буде, я думаю, що цього.
Але представники політичних сил перед тим збирали в міліції на Григоренка, і ви про щось домовлялися, як має, мають поводитися політичні партії, як має поводитися міліція, чому так сталося?
Так. В мен, тому і запитання у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до голови обласної державної адміністрації.
Ви ж сказали, ви повідомили, що ви забезпечите е, виконання рішення суду, що не буде несанкціонованих акцій щодо пронесення червоного прапора. Чому не було дотримано? Під, якби не присутність голови обласної ради, якого Олега Панькевича, якого не пускали е, після тринадцятої години навіть на Пасічну працівники ДАІ, якого не пропускали е, працівники Беркуту, що треба було з криками е, кричати, щоб хоча б голову обласної ради, там був присутній ще один голова обласної ради, Олексій Кайда, з подертою курткою, з побитим, з, е, ну, потовка, потовканий чоловік, який мешкає у Львові.
Слухайте, ну це так виглядає, знаєте, ви е, представники влади, реальної влади.
Так.
Ваша політична сила набрала більшість. Ми сьогодні впродовж усієї програми говоримо про те, що ваших депутатів там побили, там побили на пагорбі слави. Тобто ви реального впливу на цю ситуацію не мали?
Добре, ще раз пояснюю. Я виймаю своє посвідчення депутата міської ради і прошу працівникам, прошу мене пропустити.
І ми це зрозуміли. Добре, тоді...
Я приходжу і мене просто кийками б'ють. Як має діяти? Ми звертаємося, покличте вашого керівника. Ноль реакції від представ... Ви бачили кількість зараз на кадрах представників правоохоронних органів, коли застосували сльозогінний газ? Тобто ніхто не реагував. Коли голова обласної ради підняв слухавку і набрав голову адміністрації, трубочка була виключена.
Тобто з вами...
Ніхто навіть не реагував. Тому ми вважаємо, що цей сценарій, який був застосований, коли перша частина, згідно рішення суду, відбулися е, визначені акції і всі розійшлися, цільово було привезені люди, які вже приїхали раніше, яких е, утримували е, в, в межах, там, за межами Львова, які поселилися, яких привезли під е, охороною Беркута.
Добре, які висновки ваша політична сила винесла для себе?
Це була цільова акція, спланована керівництвом обласної державної адміністрації спільно з правоохоронними органами.